І піднявся Авраам із Єгипту сам, і жінка його, і все, що в нього було, і Лот разом із ним до Негеву. А Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло й на золото. І пішов він мандрівки свої від Негеву аж до Бетелу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бетелом і поміж Гаєм, до місця жертівника, що його він зробив там на початку. І Авраам там прикликав Господнє ймення. Так само й у Лота, що з Авраамом ходив, дрібна та велика худоба була та намети. І не вміщала їх та земля, щоб їм разом пробувати, бо великий був їхній маєток, і не могли вони разом пробувати. І сталася сварка поміж пастухами худоби Аврамової та поміж пастухами худоби Лотової, а Хананеянин та Перізеянин сиділи тоді в краю. І промовив до Лота Авраам: нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм відділися від мене? Коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то піду я ліворуч. І звів Лот свої очі й побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край.
І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську, і Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Аврам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. І промовив Господь до Аврама, коли Лот розлучився із ним: зведи очі свої та поглянь із місця, де ти, на північ і на південь, і на схід, і на захід. Бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму. І вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так що коли хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде. Устань, пройдись по краю здовж його та вширшки його, бо тобі його дам. І Аврам став наметувати, і прибув, і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони. І він збудував там жертівника Господеві.